Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Друзі, є цікава пропозиція. Дивіться, е, так, може комусь це вже і надоїло, що я так довго займаюся адаптером. Але, друзі, я доскіпливо до цього відношусь. І коли це все зробимо до кучі, я зроблю дуже-дуже гарний ролик. Я думаю, що вам це сподобається. А зараз, друзі, дві доби виламував собі голову, як зробити затвор для підножки на адаптер. Друзі, ділюся з вами. Думаю, що воно вам колись буде в нагоді. І згадаєте мене незлим гарним словом. Друзі, дивіться, ну, я це зробив якби шаблон. Самий простий варіант був, друзі, це ось такий типу пристрій. Отакий пристрій. І ось ножка, підножка для адаптера передньої частини. Ось, друзі, він у мене адаптер стоїть з задраною дишловкою. Дивіться, як це повинно було приблизно бути. Ось, друзі, от так. Отак воно повинно бути. Стоїть пружина на ізлом. Ось отака приблизно пружина. І ця пружина виконує функцію відкривання підножки і закривання підножки. І дивіться, як це негарно і незручно, якщо буде щось знизу десь колись, друзі. Ну, оце, дивіться, перший варіант з пружиною, що ця підножка буде отак робити. І отак другий варіант, що вона буде пружина держати її до дишловки. Мені цікаво, в коментарях обов'язково напишіть, як би ви це зробили. А тепер, друзі, іще одна пропозиція, яка мені не давала покою. Воно наче все і просто, друзі, бачите?
Ось я вам спеціально зробив це в розрізі. Бачите, така пластмасова трубка. Я її розрізав для того, щоб показати всередині, як же ж воно буде функціонувати. Друзі, ну ось, бачите, підножка, оця підножка, о, бачите, як вона, ну, вона буде не так. Оце, виходить, буде дишловка. Дишловка. У дишловці буде зроблений виріз. Ось дивіться, друзі, отак. Виріз буде зроблений, щоб оця дишловка заходила всередину, щоб вона, ножка, заходила всередину дишловки. І отак вона буде захована всередині дишловки. А робить буде вона от таким методом, друзі. Тобто відкриватися, відкриватися, ось два отвори. Буде просверлений один отвір і другий отвір. Перший отвір для вісі, яка буде держати підножку, а друга, друга, другий отвір буде для того, щоб е, затвор закривав її і вона не могла відкритися під час руху мотоблоку. І ось, друзі, воно наче все і просто. Але я таки добився свого результату. Ось так у мене виходить. Ось так виходить. Оце форма всередини дишловки. Всередини дишловки. Оце виходить, я вам все, бачите, роблю, щоб візуально можна було показати, як це все буде зроблено. Отвори просверлені в дишловки, два отвора. І ось отак от буде стояти затвор, який буде робити тоді, як ви будете закривати підножку. Ось бачите, воно під углом зрізано. Це, друзі, вам шаблон. Воно зовсім буде не таке. Ну, принцип, принцип, ось я вам показую його. Який принцип повинен бути. Дивіться, друзі, це пружина. Пружина. Вона робить на віджим всередину. Тобто, ось у вас підножка відкрита. Відкрита. Ось так знаходиться, бачите, зубчик цієї вісі, яка буде застопорювати ножку. І ось дивіться, під тим, що пружина Зажимає, защолка зробила, і підножка вже стоїть на місці. Нікуди вона не дівається. Це вона стоїть в рівень з дишловкою на е, адаптері. Все зрозуміли. А тепер дивіться, друзі, механізм простий. А тепер, друзі, дивіться, механізм простий. Ось воно у вас закрито. Ви витягуєте затвор, і підножка випадає із дишловки мотоблоку. Все, друзі. Всередині тут буде заварений спеціально кінчик для того, щоб вона не падала далі. Щоб вона фіксувалася от в такому положенні. А в такому положенні, друзі, вона буде в зібраному стані. І ось, друзі, я міг це зробити одним роликом. Але тепер, друзі, хочу з вами порадитися. Це якби е, такий ролик, в якому я шукаю поради, як би ви це зробили. Це все буде зроблено, друзі, в оцій трубці. Воно буде приблизно от такого розміру, друзі. От такого розміру. От такого. Тут воно буде приварюватися до дишловки. А тут буде ручка знаходиться, яка буде відкривати ножку цього, цього адаптера. Тобто він буде стояти, не падати на землю дишловка, а буде стояти на підножці. Звісно, друзі, тут буде зроблений хвостик для ноги, для того, щоб було зручно її, наприклад, по пружині відкривати і по пружині закривати. Це в такій концепції. А от в концепції, в концепції з затвором получиться, що вона буде відкриватися сама. І закривати треба буде допомагати трошки теж боковою лапкою, яка буде приварена от до цієї ножки. Ну ось, в принципі, друзі, у мене якби по цьому ролику і все. Я чекаю вашої поради, чекаю ваших коментарів. Мені більше до вподоби підножка із затвором. А ви в коментарях напишете, що більше подобається вам. Друзі, по ролику у мене все. Я міг це, повторюю, зробити одним роликом, але подумав, що краще з вами порадитися, щоб це було гарніше і краще, і е, охайніше зроблено на адаптері. Друзі, всім мирного неба!